Ніч за вікном, козаки за столом, ще світиться в очах чумацький шлях, молочний шлях. Свіча мляво горить, старий парубка вчить: дивись, не покидай козацький край, рідний край. Пам'ятай, що в тебе країна одна, що крім друга вірного скарбу нема. І ще проста сорочка та, що мати вишила твоя. Гея, і ще проста сорочка та, що мати вишила твоя. Ой, дійшло та й не раз враже військо на нас, я скочив на коня, пішла луна, пішла луна. Шабельку в руку взяв, пістоля ладнав, дивись, оберігай козацький край, рідний край. Пам'ятай, що в тебе країна одна, що крім друга вірного скарбу нема. І ще проста сорочка та, що мати вишила твоя. Гея, і ще проста сорочка та, що мати вишила твоя. Гайда! Боронила свою святу віру свою, за правду йшли на Січ, дивна річ, преславна річ. А кров срібром лилась, Що й море б набралось, дивись, не продавай козацький край, свій рідний край. А не те, що в тебе країна одна, що крім друга вірного скарбу нема. І ще проста сорочка та, що мати вишила твоя. Гей-я, і ще проста сорочка та, що мати вишила твоя. Гей-я! Аплодисменти цьому танцювальному колективу. Дякую, хлопці.
На сцену запрошуємо партнера по зіграних ролях, гумориста Віталія Паламарчука.
Добрий вечір, дорогі друзі, шанувальники поезії, музики і в цілому мистецтва, яке об'єднує, єднає і робить людей добрими, щедрими і щасливими. Сьогодні ми на творчому вечорі Ігоря Миська. Повинен сказати, що ми являємося партнери по театру і взагалі друзі, хоча десь, може, по віку трошки я старший, він молодший, але ми завжди спілкуємося і тим раді. І сьогодні його творчість, ви бачите, така багатогранна, така гарна палітра. От, і філософські твори, і героїчні твори, і ліричні твори про кохання, про любов, про Україну. Ви розумієте, це говорить про те, що людина всестороння, багата і робить прекрасне для людей, і цим він живе, і радуються люди, його друзі, товариші. Ми з ним познайомилися давно, правда, знайомство було досить таке випадкове, це років десь, може, 15 назад. Якийсь був вечір, вечір відпочинку, чи це було, ну, коротше говоря, проводилось в цьому ресторані. Ми вийшли з ресторану, ми з другом вже трошки пізненько, і вирішили затягнути гарну пісню. І так заспівали «Чий то кінь стоїть», що появилися хлопці в кашкетах. І приходить, значить, Ігор: «Капітан Мисько». Я кажу: «Віталій Паламарчук». А він каже: «Так от, Віталику, попри штахети і тихенько додому».
О, так ми тоді познайомилися. Ну, то таке, бачите, життя є життя, різні ситуації. Ігор, от я... Ага, і по цьому якраз моменту дуже є цікавий анекдот. Зустрічаються двоє, Іван та й Петро, і каже: «Слухай, Ваня, добрий день». Той каже: «Добрий день. А де ти був, що я тебе так давно не бачив, 2 чи 3 роки?» Він каже: «Ну де був? На заробітках». «І де?» «Був за кордоном, де ти?» Каже, «Що заробив?» «А я, каже, нічого не заробив». «А дай, каже, йдемо десь в кафе та по 100 грам вип'єш, розкажеш, як воно там». Він каже: «Не йду». «А чого?» «Бо не п'ю». «А що сталося? Ти ж пив?» «Ну, зараз не п'ю, зав'язав». «Ти що, не п'єш ані трішки?» «Не п'ю ані трішки». «А що від тебе чути, як з дубової діжки?» Він каже: «Значить, погано зав'язав, пропускає трішки». І я вам прочитаю декілька маленьких таких, ну, не гуморески, мініатюрки такі, оскільки трошки затягнулося, не хочу затримати вашу увагу, але так буквально декілька слів. Взяли торік в армію Федьку Карапузку. А недавно він на тиждень прибув у відпустку. Все на ньому еполети, чоботи блискучі, такі хлопці не бояться ні грому, ні тучі. Прийшла внука провідати стара його бабка. «Мундир, каже, в тебе файний та хороша шапка. А я, синку, у погонах розбираюсь слабо. Це який же чин у тебе?» «Я єфрейтор, бабо». «Молодчина, головою баба похитала. Це ж ти маєш офіцерів, маєш генерала?» «Маю, маю, каже хлопець, не бува без цього». Баба пальцем накивала і сказала строго: «Мундир в тебе дуже гарний, та характер нехороший, ти дуже сердитий, не зазнайся, хоч і маєш високого чина, не кричи на генерала, бо він теж людина». Молода жінка. Влітку з бабою своєю розлучився дід, а узимку взяв молодшу на 17 літ. Люди кажуть: «Баба з вами вік свій прожила. І чого ж ви розлучились?» «Бо вона хропла. Спить було і виє носом, виє, як труба». «А нова дружина ваша не хропе хіба?» Дід бурчить: «Звідкіль я знаю, чи хропе нова, як вона вночі ніколи вдома не була».
Звідкіля взялися ми? Спитали онуки у бабусі, а вона їм пояснила в старовиннім дусі. Тебе знайшли у капусті, тебе в бараболі, тебе знайшли у фасолях, тебе на тополі. Тебе знайшов на соломі біля клуні татко, і тут раптом обізвалось мале онучатко. От сімейка так сімейка, хоч тікай із дому, хоч би одне появилось на світ по-людському. Сидить на яблуні хлопчина, в кармани яблука хова. Ти що це робиш, бісів сину? Злазь, нехай до батька поведу, нехай бачить, нехай знає, що я піймав тебе в саду. Йой, дядьку, не кричіть так дуже, бо як почує, буде бить. Він недалеко. Де ж твій батько? На другій яблуні сидить. Миє жінка увечері в кімнаті підлоги. Раптом сунеться Тимоха, ледве тягне ноги. Жінка в сльози: знов напився, де тинявся досі, та ганчіркою по лобі, по губах, по носі б'є хлопцюєві по вуху, промовля сердито: «Будеш пити, будеш пити?» А Тимоха став та й каже: «Ну що ти все питаєш? Будеш пити, будеш пити, наливай, як маєш».
Вже багато років на новорічні та різдвяні свята Ігор Михайлович є постійним, незмінним Святим Миколаєм та Дідом Морозом. Отож, зараз, шановні, вашій увазі ми пропонуємо переглянути фрагмент новорічної дитячої казки «Ніндзя». Зустрічайте.
Я великий воїн-ніндзя Тамакодо. Прибув до вас з країни сходу сонця від імператора Якуза. Великий імператор бажає запросити вашого ювіляра осягнути мистецтво ніндзя. Дякую.
Шановні краяни, я запрошую лауреатів першої премії Всеукраїнського конкурсу козацької пісні «Байда», чоловічий вокальний ансамбль «Земляки», місто Копичинці, Тернопільська область. Зустрічаємо!
З учасниками цього ансамблю, моїми земляками, я зустрівся на конкурсі «Байда». Я підійшов до них, дивлюся, такі козаки, тільки пізнав одного земляка Романа Стеця. От. І після того я побував у них на творчому вечорі, виступав і дуже вдячний, що вони сьогодні завітали до мене в гості. Тож прошу.
Шановний пане брате, ми не дарма назвали свій колектив «Земляками», тому що ми співаємо пісню про земляків, ми гордимося, хоча наших земляків порозкидало по других областях, по світу, але ми гордимося нашими земляками. І дозволь нам сьогодні сказати такі слова. У партитурі вічного буття, яку ніколи двічі не зіграти, є дні, яким судилось забуття, а є прекрасні, незабутні дати. І факт цей до уваги беручи, ми скажемо звичайними словами: здоров'я, щастя у житті, і хай ці друзі завжди будуть з вами. А зараз для тебе звучить дві козацькі пісні «Ой, з нашого роду» і «Козацька доля». І диски наші для тебе.
Полетіло козацтво від втоми і ран, гей, з чобіт позбивайте пилюку. І встає з небуття кошовий отаман, і кресалом запалює люльку. А за ним піднімається воїн у стрій, козачили козацьку науку. Ой, напаснику лютий, ти не лізь, ти не лізь під козацьку розмашисту руку.
Ти наш кошовий перекручений вус, та ще й шапка смушева бідова. Наслухаємо батьку пораду живу, твого вірного, чесного слова. І сказав отаман.